Всім здорово, з вами я, Smykavch. І сьогодні я вирішив пограти в гру про анімації. Я планую подивитися перші три і далі вже все. Тому я думаю, можна почати з цієї. Про одну із анімацій я знімав відео, а тому погнали. Так, сховати УІ. Интересно. Так, це Егіптіон. Теж я таке знаю. Let's go. Hide UI. Так, Anna is looking for boss. Знаю, я знаю, хто така Ена. Тому погнали.
Hope you don't mind, but could you tell me
Where the hell is the boss?
Пф. Окей, a поїзд. Ага, поїзд статус. Ну, погнали. Подивимось, what is this? Ну, почекайте. Давайте ще раз тільки от я візьму тут свого друга і ще одного. А ні, train. Йой, тут стільки всіх. Я ось тут з такого. На цього. Так. І на останнього. Все. Окей, погнали. Сховати УІ. Ну, що, зрозуміло.
Так, окей, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Next. Америка, є! Добре, що я поставив на паузу, і ви нічого не побачили. А що це зараз буде? А ну стопе, стопе. Окей, цю анімацію можна показувати. Погнали. Так, далі. Big Shoe. Цю анімацію теж можна показувати. Окей, стоп. Окей, я добре постарався, щоб всіх собі тут зібрати компанію. Окей, попробуємо подивитися без паузи. Окей, аніме, animations. Blink, bang. Опа, я це знаю. Давайте, давайте, let's go! Та я це точно знаю. Всі 100%. Boogie Down. Значить, це якийсь бугі-вугі плюс. Плюс там, значить, щось буде інтересне. Один той самий танець повторюється весь цей час, тому я це Brain. Мозок. Можна показувати, я це знаю, я вже там зрозумів, що це. Подожди. Застібни мої черевики. Let's go!
Come over here, come over here. Check out my new shoes. They're the brand new.
One, two, buckle my shoe. Three, Buckle some more.
Легендарний.
Five, six, Nike kicks.
Ooh, that is so fire.
Окей, Burger King not cool. Окей, вам це знати не треба було. Very interesting. Limited for. Окей, let's go.
Отак, very, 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 very interesting. Це зараз один танець. Не показую. Наступну анімацію теж не показую. Опа. Печера. Interesting, interesting, very, very, very interesting. Погнали. Можна. Куда я стрибнув якусь дирку? Let's go. Chinese random stuff. Китайська музика. Це китайська музика. Китайська музика. Дитяча китайська музика. О, Коємс! Коемс! Коемс! Є Коєм! Коем! Dancing to African song. Фу! Окей, let's go. Я вже зрозумів, що це. Доктор. Є. Почекай! Domain Expansion буде є? Окей, давай, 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 let's go. Окей, там майже нічого не видно через мого монстра. Окей, Domain Expansion. Domain Expansion. Infinity Void. Це Дуч Тинга якийсь. В тому випадку. Погнали. Увага, голосно може бути. Ота. Це що за якийсь Махіто Годжо? Ой. Так, давайте ще раз. Я нічого не зрозумів просто. Зараз domain. Це типу всі домейни з Джуджутсу Кайсену. Ту-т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 у. Воу!
Знаю таке. Доктор Лівсі буде. А ну стопе. Let's go! Нормально. Почекай, що там писало? Кого в мене будуть авторські права на це? Все, пізно, пізно. Дрейк фестивал. Окей, погнали. Подивимось на реворк.
Alright. I say, I would roast you, but my mom said I'm not allowed to burn trash.
Що? Що? Drinking Bloxy Cola, все. Так, далі Dude with not name. Окей, наступна я не покажу. Включаємо English for Spanish.
Bro, excuse me, English or Spanish? English. Whoever move first. You got something in your nose. Sniffing that cake, did you feel the hole?
Flower Dance. Якщо в мене рука коло кнопки паузи. А ні, не треба. Це що за якийсь домейн Махіта? Це домейн Махіта, Джуджутсу Кайсену. Окей. Далі в наступній серії. Ой, в наступній частині відео все буде. Па-па.